Так, що, після тренування треба що нам? Покупати покупалися, а тепер йдемо м- трішки на закупи, давно не було на закупах. Спочатку Lidl, потім Теско, дещо треба прикупити, закупити. Завтра йдемо на... Завтра йдемо відпочивати трішки. Але це все згодом потім завтра. Тому помчалась за товарами. Один блогер о, угорський також там дуже казав, ідіть, ідіть, там дуже крута сумочка є, коли на пляж ідеш або щось таке. Ну, в принципі, я не бачу тут на цьому, але дуже хочу таку сумку, де ставляться лед збоку і лоточки, щоб можна а, в гарячу погоду а, з собою брати. Тому йдемо на ревізію дивитися, якщо це правда, і придбати а, таку сумочку. Так, дивіться, який...
Én most nem értem, tehát ne, a villamos kétszázkilenc volt, és én
Який... Ой, паде. Який тут є гарний матрац плавати. Ми завтра йдемо на Балатон трішки. Е, в цьому у вигляді кавуна. Є ще у вигляді морозива. Такий собі, так собі голову туди і пішов. Скільки коштує? Я не можу знайти йому ціну, звісно. сто кілограм витримує. А кавун... А кавун витримує теж сто кілограм.
Igen?
Е, певно, певно, стоїть він. Я не можу знайти, де йому ціна. А ну, то не то.
Igen. És múlt hónapban volt, ha jól emlékszem, én utaltam kétszáz.
Щас я знайду ціну. А, ну, коротше, ціну я не можу знайти, але я б взяв. Щас знайду тут сканер і подивлюся, скільки коштує. А якщо недорого, то візьму, а що? Що тут зразу казати, що о, дід, дитина, дитина. Всі люблять плавати на матрациках. Гарно. Три літри піноколада. Прошу, будь ласка, з відкривачку відкрила, напчупувала. Дуже круто. Ну, коротше, міні-покупочки були у Лідлові, тому що нічого немає. Ні кульочка того, ні пакунка того. В общем, акція, та певно, закінчилася, тому Лідл сьогодні трішки а, міні-закупки йдемо в Теско. Друга локація Теско Екстра нуль двадцять чотири, ви вже знаєте цю локацію, тому що в Лідлово ми не знайшли те, що нам треба. А нам треба було дуже багато чого для котика, для нас і для, для дому. Тому йдемо в Теско ще швиденько. Так, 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 виберемо, виберемо щось для себе. Та не то. Так, сюди. Спорт, мазі, розігріваючі для ног, варикози. Угу. Певно, візьмемо таку, да? Так, гранули для сюнчика треба, щоб він покакав гарно. Туалетик. Тут, а, вообще, а, ряд котопес. Кошачий рай.
Пурінушка, ну він сухе беремо, ми йому беремо таке, він любить таке з рибкою. Інколи любить і віскас, але саме більше він любить у нас супчики від Пуріна Фелікс. Такі супчики він любить, і такі любить, і курячі любить, і рибку любить. Ну, коротше, такі супчики він любить, там чотири штуки, ні, шість штук по сорок вісім грам, тисяча триста дев'ятнадцять. Ми взяли йому такі супчики. Вдома зроблю вам розпаковку. Шеба. Шеба він раніше їв такі а, паштетики такі м'яска. Але тепер щось він не дуже хоче. Зажрався, блядь. Так, це не треба. Таке беру йому інколи. Даю йому по вихідних, щоб радувався трішки. Теж такі е, сухі кулічки. Е, таку, так дуже рекламують в Угорщині. Perfect Fit Word. Но цюнчик наш не хоче це їсти. Не знаю чому. Якийсь він у нас дуже вибагливий, якщо чесно. Так, що, ну що, продовжуємо далі наші покупки. Що нам ще треба? Що треба ще туалетну бумагу треба купити. Кока-кола, Кока-кола. Хочуть не виносити людей. Вже тисячі рядів із цією колою, ще й акцію не дали. дев'ятсот. Ой, блядь, дев'ятсот форинтів за двохлітров... два двадцять п'ять. Зеро. Блядь, дев'яносто п'ять гривень. два літра. Два з половиною. Спрайт, фанта, туди-сюди. Ну, це така кола лайт, кола зеро, кола вишенька, черешенька, лайм, пепсі, лайм, апельсин, маракуя, манго. Коротше, порнографія вже зробила із солодких вод, якщо чесно. Я вже третій тиждень шукаю своє ім'я на Кока-Колі, знову акції з іменами. Я не можу знайти своє ім'я. Вже все перещупав, перемацав всі супермаркети, але свого не можу знайти, на жаль. Коротше, мікрофону ми так і не знайшли а, у торговому центрі Євронікс. Тому треба буде заказати, боже, кофейна подушка. дві тисячі вісімсот. Типу, в Єгипті побував. Прикольно. І що хочу сказати. Да, закажемо в інтернеті. А в нас виключили світло, щоб ви розуміли. Нема світла в супермаркеті. І тепер треба чекати, поки його включать, щоб ми розрахувалися за свої товари. Чайна, чайна. Ніч і темнота. Ціни ростуть, звісно, да. Нікітос, ти кажеш, що в тебе також ціни ростуть. У нас, дивіться, це за місяць ціна Аріель плюс Ленором, вже сколоченим порошок. Того місяця стояв шість тисяч шістсот, а тепер дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Подивіться, як подорожали ціни на порошки. Це просто катастрофа. Так би зарплати піднімалися. Так, коли включать світло? Хочеться вже додому. Хочеться додому.
Ми взяли новиночку. А, коколіно. Це порошок. Це що? Це порошок із цим ополаскувачем зразу? Коротше, цей ваш гел. А, new, новиночка за три тисячі чотириста. На тридцять сім стірок, коротше. І скільки воно там має? тисяча чотириста вісімдесят мілілітрів. Що хочу сказати, ціни космос як виросли. Затаюся я у сковорідках, тут щоб ніхто мене не бачив. А ціни космос виросли, ми трішки скупилися в Теско, світла поки що немає. Які кастрюлі, як раніше. Пісяти в кастрюлю. Пісяти в кастрюлю, це я знав, да? А, світла нема, ми чекаємо ремонтників, вже хочемо вибратися, якась а, западня в цьому Теску. Що тут, до вечора будемо ходити тут? Дайте хоч круасанчик якийсь а, безплатно заїсти. Такі прикольні сковорідочки для блінчиків, для оладів або для панкейків. Тік-тік-тік, уже, і, знаєте, із окремими цими відділами. Боже, чому не фокусується? Люди! Ці айфони мене доведуть до бешенства. О, тут є ще такі з смайликами. Прикольно. Скільки коштують? Акція. вісім триста дев'яносто три, а стояла одинадцять двісті. Угу, така сковорідочка прикольна. Ну, нічого нам таке не треба. Слава Богу.
Де сиділа пизда із каси.
А, ну, як ви зрозуміли, світла поки що і немає. Всі каси стали. Ось вам і цивілізація, ось вам і банківські рахунки, карточки і так далі. Не маєте кешу, я хочу в туалет. Будете голодні. Що, репортаж з Tesco Extra, світло так і не включили. У людей паніка, не пускають на вихід відео, тільки випускають. Нас випустили, ми годину часу чекали. Типу атомна війна. Коротше, в нас а, в кошарі тридцять тисяч форінтів. Я не знаю, звісно, за що. Ми тут ніхіра не купили. Ну, тридцять тисяч. Ну, дуже цікаво. Ну, добре. Будемо вдома, будемо дивитися, будемо розбирати розбір польотів. Ну, в общем, ціни ад, космос і це взагалі не радує. А, ну що? Ну що, що? Жара, пекло, світла поки немає. А, дисконтні скидки не працювали, тому що не працюють взагалі лояльні системи і все. Готівкою розчиталися, тому і немає ніяких скидок. Скидок би і так не було дуже, але, коротше, що можна сказати? Жити стає все важче і важче, все важче. Зарплата на місці, а товари все вище. Ось така цитата сьогоднішня.
Жахливо. А ще жахливіше люди ведуть себе в супермаркеті, які пищать, що нема світла. І вони, типу, роблять себе панікерів таких мирських. Ай, не встиг зняти вам поїзд, такий гарний поїхав. Ну, коротше, ми скупилися. Вітер вже почався, слава Богу, найдує, бо вже можна здохнути від цієї жари. На вулиці тридцять три градусів. Ну, це було в тіні, а на сонці, певно, сорок цілих. Коротше, скупилися, закупилися, їдемо додому. Щось сьогодні у пів Будапешта немає світла. Не знаю, з чим це зв'язано, ну, але цікаво. Чекаємо, чекаємо якихось нових даних. Що це може бути? Може щось, щось може поламалося, але немає світла, а трамвай диви, як їде. Ой, тролейбус. Певно, у нього якась електрика своя. Ми тим часом ідемо трішки заправити кицьку, а то ще й паливо закінчиться. На фоні цих всіх подій, то не хотіло якось з пустим баком бути. Ну таке, типу. Новий день, нові пригоди, як кажуть. Ой, такі у мене а, шорті, шорті від фірми Levi's. Це ще тогорічні, я не купував цього. Ні, я купував цього року, але це тогорічні, але дуже ще хорошо сохранилися. А, так, ми вже заправлятися будемо. Коротше, ціни виросли ще й на пальне, якщо чесно. І на фоні цього всього хочеться сказати, що ви не прихуїли, случайно, уже із цими цінами, і цим усім. Скільки можна? Ой, зарплати ніякі, а ціни ростуть. Що там робиш? Ти щось крадеш із сумочки? Хотів щось цей, украсти, певно, від мене. А вот, вже почали заправлятися, їдемо додому трішки відпочити. І що ще? Вот, і все. Трішки відпочити. Завтра зранку поїдемо на Балатон, відпочити трішки. Післязавтра вже плани є, треба йти багато працювати. Коротше, всім гарного дня. Трішки вам зробив е- обхід по супермаркетах. Е- що хотіли, то купили. Сумку таку, як я дивився в одного угорського блогера, і ми не купили, тому що, певно, він мені спиздів, я так думаю, тому що він казав дев'ять дев'яносто дев'ять євро, а в Угорщині євро не грають, тільки форінти. Ну, це, певно, був Lidl німецький. Ну, в жодному разі я в Німеччину заїхати за тою сумкою не буду. В мене є спеціальний теж холодильник перевозний, брикети, які заморожуються в морозилці. Тому завтра візьму так з собою якусь водичку на пляж. Трішки хочу завтра вже позагорати, гарна погода. Тому спрей П Ф п'ятдесят я маю.
Спати хочеться, сьогодні зранку встав. Ну да, тренування, потім закупи. Щас підемо додому, ще хочу піти в Pull Bear сьогодні. А, дуже крута там майка була, мені сподобалася. І у The North Face, новий магазин, кстати, відкрився. Скину вам потім геолокацію в наступному відео. М, Другий магазин в Будапешті The North Face відкрився. Там дуже була крута панамка. А, певно, щось п'ятнадцять тисяч чи скільки вона стояла. Ну, але вона мені дуже сподобалася. Думаю, хочу її купити якраз завтра на пляж. Дуже гарно. Вона, звісно, чорного кольору, але, ну, таке, типу, вона просто дуже крута. Білого, є білого кольору, але дуже некрасива білого кольору, тому думаю, що візьму чорного. Ось, а ще дуже круті були сандали там а, від фірми The North Face. Прикольні, але дорогі. А, сто вісімдесят тисяч форінтів, тому то дуже багато. <laughs> вісімнадцять тисяч одні сандали, ну слухайте, це дорого. Дуже-дуже дорого. За такі ціни можна і Louis Vuitton вже купити на хвилиночку. Тому що все, гарного всім дня. Ми заправились. п'ятдесят один літр вийшло на триста двадцять п'ять тисяч. Ой, тридцять дві тисячі? А, ні, тридцять дві тисячі, господи, що я говорю. тридцять дві тисячі п'ятсот форінтів. Ну, дуже добре. Ціни космос. Гроші, як вода. Я пищу, як знаєте, що не буду продовжувати. Дуже мені страшно жарко. Все, гарно. Боже, погода вже тридцять сім, це просто пекло. Пекло, ад.
Persze, mert nem volt befizetve, persze. Vettem halasztást, hogy el lesz adva, és azért küldték még.
Ще я згадав, що нам треба гречку і гранатовий сок. Коротше, ми ще купили вісім бутилок гранатового соку грузинського. Ой, боже мій! Тому йдемо далі. Вже йдемо додому, куди вже далі йти, я вже гроші всі просрав. Господи, хочу на море, хочу в Дубаї, а не це все.